Отже, друзі, чергова радість в мене. Сиділи ми тут з чоловіком, вже відпочивали, приготувала вечерю. Думаю, зайду я і подивлюся на статистику, скільки там у мене що робиться в Фейсбуку. Зайшла і, провіряючи вже свої інструменти, я побачила, що в мене підключена монетизація на довгі відео. Отже, мою заявку схвалили, дякуючи Богу. Я тепер маю ще один інструмент для заробітку грошей у Фейсбук. Багато було коментарів, багато питали, яка в мене малина. Зараз я вам детально розповім. У мене малина є полана, більшість, більшість кущів, у мене дві з половиною тисячі кущів полани. Ми закупили, <clears throat> посадили дві з половиною тисячі, і нам показалось цього мало. Ми ще хотіли добрати триста кущів, але вже полани, на жаль, не було. Нам запропонували зюгану. І посадили ще триста кущів зюгани. Що я вам хочу сказати? Ну, я вам зараз покажу. Зараз на вулиці вже вечоріє. І можна показати вже, бачите, тут такий він пагін виріс. Бачите, вона тут вроді, бачите, тільки цвіте, які пагони більші, вона така буде пізніше. А ті, які маленькі, подивіться, яка. Подивіться, як ялинка. Ось така. Це моя полана. Кущі такі, дай Бог, нормальні. Ми її е, капельний полив проклали, але нічим не підживлювали. Бачите, я сьогодні збирала, але сказали, що сьогодні приймати не будуть. І я покинула це діло. Хай вона повисить собі на кущах, ціліша буде, тому що вона тече. Ось така маленька полана. І от я вам зараз покажу ще зюгану. Ось така у мене зюгана. Бачите, на мій ріст. Метр, ріст метр шістдесят чотири. І зюгана ось така. Ягодів ще нема. Ну, як, є ягоди, але вони не такі <clears throat> великі, ну, не такі маси, масові, як у полани, бо я їх збираю в їжу. Ми кожного ранку виходимо, вона дуже смачна і ми її їмо. Полану ми не їмо. Це для тих, якщо хтось цікавиться, для себе посадити. Полана це тільки тако для комерційного використання, тобто, щоб її здавати там чи продавати для заморозки. А, і ну, для себе можна тако в компоти, заморожувати на зиму, для чогось перетирати з цукром, ще вона підійде. А щоб її смакувати в сезон, це не та, не та малина, яка дійсно потрібна.
Отже, такі от в мене справи по малині. Червоніють помідори, але в них є болячка якась. Я їх нічим не кропила, їх в мене дуже багато, бачите, які. Червоніють помідори тільки ті, які болячкою. Не кропила я їх. Їх дуже в мене багато, я не підв'язувала, я нічого з ними не робила, хай вже ростуть як будуть, і, і того мені вистачить. Бачите, дощ падав, такий дуже сильний був зливний дощ. І прибив мої всі помідори, полягали. З кабачками така історія отака. <laughs> Собі я назбирала, а є ось, <laughs> ось таке. Дивіться, що тут робиться. Вони полопали, не було дощу, впав дощ, а вони взяли, потріскали. Нічого, зберу на насіння, ще комусь дам. І хай буде. Такі молоденькі ще попадаються екземпляри, якщо хочете щось приготувати. Ось тако. Можна ще тако собі урвати одного. Помідори. Пам'ятаєте ті помідори, які я садила, самосів казала, волове серце. Щось трошки пішло не так. От такі в мене волові серця. <laughs> Виявилося, що в мене засіялися помідори чері. І в мене от такі будуть черики ще. Бачите? Отакі гарненькі в мене були різного кольору, і жовті, і червоні, і чорні. У мене такі будуть помідори чері, я закрию їх в томаті. Тут мій бурячок. Такий гарненький, славненький бурячок. Єдине, що нормально виросло, так то буряк. Він бідний страждав від спеки. А парник я зараз буду поливати. Парник мій, бачите, повирізала до вікна. Парник мій ось так себе почуває. Помідори від жари пожухли. Ось не помідори, а ці. Дивіться, яка павутинка гарно росте. Вони від жари трошки попускали листя. Ось такі в мене перці. Перці, де ви є перці? Малесенькі. Вони якісь, я не знаю, які перці.
Це перець куля. Тут зав'язується, ще багато їх буде. Тут у мене баклажани. Ось маленький, ось такий баклажанчик. Ось о. Такі гарні, чуєте? М? Ось такі баклажани у мене. Такі. Тут у мене огірки. Ви знаєте, прорізала <clears throat> вікно і вже огірки не такі гіркі. Залишила собі навіть такі на насіння, чи буде з того огірка насіння яке, я не знаю. Зараз будемо бачити. Зараз я йду все поливати, друзі. Друзі, такі в мене справи. Така у мене... Огірки вам не показувала, бо огірки у мене вже підуть, вже, напевно, буду скоро приїду від мами, буду я те все прибирати, бо їх вже практично немає. Щось, якась там болячка зайшла, в мене посохли всі огірки буквально за кілька днів. Тож, трошечки зібрала, закрила і сказала, сказали вони, що хватить. А на місце там, де були огірки, я буду ще сіяти, друзі, буду ще сіяти, посію собі редьку дайкон. Її можна сіяти в серпні місяці, і спробую я посадити собі пекінську капусту. Попробуємо, ну що з того виросте. І ще посію собі зелень, кропу на зелень. Осінь довга, воно все росте, і виросте в мене ще кріп, і буде в мене кріп. То кропу мені показ... мені мало, я вже його майже практично весь ми з'їли. І буду я ще сіяти кріп. Скоро поїду до мами, я би, друзі, не їхала, але мені треба здати документи на соціальну допомогу. Зараз липень місяць, до тридцять першого числа вже потрібно здати документи, тож завтра, післязавтра буду брати білети і буду я їхати. Мама приїде аж тридцятого числа, і то буквально на один-два дня, і відразу буду повертатися назад, бо там теж їх її відпустили, там теж дуже багато <clears throat> роботи. Так що такі, друзі, в мене справи. Я дуже рада, дуже дякую, що ви на мене підписуєтеся. З приводу, ще з приводу моїх відео, щось моя аудиторія розділилася на два фронти. <laughs> Одні мене підтримують, кажуть, що без матюків якесь скучне життя, а інші категорично проти е, таких відео, Ну, але то є життя, друзі. Вони будуть проскакувати і так чи інакше, бо тому що озвучка мені підходить, я озвучку вибираю, вона мені підходить для відео. Якщо там є матюки, то значить там вони доречні. Фейсбук за такі відео не блокує, Фейсбук такі відео не банить. Саме головне, щоб було, щоб озвучка не мала авторських прав. А авторські права є у нас в Україні тільки на музику, на озвучку з Тіктока ніхто авторські права не включає на таку озвучку. Отже, такі от справи. Так, вилетіла в мене була а, ну, не скарга, а Фейсбук прислав мені два листи, що я порушила авторські права на відео, якому відео про машину, як я знімала, помила я свою машину зранку, там пісня була. Я відео це видалила. І друге відео там було довге, але воно десь там аж ззаді. Це не Reels, і хай я залишила його, хай воно собі там стоїть. Якщо прилетить страйк на це відео, що я порушила авторське право, то я його оскаржу і відразу видалю, тому що я вже так робила, і скарга дуже швидко проходить дуже добре. Вони вибачаються за те, що надіслали, за те, що вони заблокували відео, і, ну, одним словом, що можна вирішити цю проблему дуже легко. Я дуже задоволена, друзі. Чесно, я дуже задоволена. Я дякую, що слідкуєте. І е, так, статистика дуже сильно впала. Як мені можна було заробити на коротких відео від спочатку, <clears throat> там було і сорок доларів, і п'ятдесят, і до вісімдесяти доходило. Так зараз останні отих два дня в мене не набирається і двадцять доларів за день. Але дякувати Богу, бо це є також гроші і це є плюс до мого бюджету. Платить Facebook за рілси, це за тисячу переглядів п'ять центів. За тисячу переглядів він платить п'ять центів. І я хочу зараз подивитися, скільки Facebook буде платити за тисячу переглядів комерційної реклами на моїх відео, на моїх відео довгих. Тож мені буде цікаво, я буду вам про це розповідати, а яку суму я заробила, я озвучувати не буду. Можливо, когось це надихне, можливо, хтось собі захоче займатися такою справою. Але це як лотерея. Я чекала, коли в мене вже буде, в мене вже було більше п'ятдесяти тисяч слідкувачів, коли мені вже нарешті підключили відео до монетизації. Хоча там можна підключити відео на монетизацію з десяти тисяч. І вони собі під, присилають дозвіл на те, щоб підключити, коли їм заманеться. Фейсбук така контора, Але дякувати Богу, що хоч так. Я вас всіх цілую, люблю. Залишайтеся зі мною.